Прийшов той день Христового Різдва, той день прийшов, який усі чекали, і радістю наповнились серця, серця людей, що Господа пізнали.
В цей день святий з'явився Цар з небес, прийшов у світ у вигляді людини, для того, щоб дізнався весь світ, що є спасіння у Еммануїла.
Він не прийшов для слави чи хвали, її йому на небі вистачало. Він прийшов, щоб ми з вами могли увійти так просто у ворота раю.
Він знав, що шлях цей буде нелегкий. Він знав, що йде на смерть і на страждання. Він знав усе, і шлях тернистий свій пройшов він вірно і без нарікання.
Він був дитям, він був такий, як ми. Від нас Христос нічим не відрізнявся. У нього був простий батьківський дім, і так, як ми, він підростав і навчався.
А він все знав, хоч був іще дитям, і знав, що прийшов він ради людини, щоб відкрити небо нам, щоб нас з Творцем усього примирити.
Проходив час, проходили роки, зростав Христос і мудрістю навчався, приймав усе з Господньої руки і в благодаті кожен день зміцнявся.
Прийшов той день, що на служіння став, він сповнив всі слова, що у Писанні. Він багатьом дорогу відкривав і говорив усім про покаяння.
Людей навчав і хворих виздоровляв, звільняв людей від демонського впливу. Він фарисеїв завжди докоряв за те, що ті основу залишили.
Він знав, що вірні є не всі. Він знав, що Юда його людям видасть, що він помре у муках на хресті, та він прийшов, щоб дати людям милість.
Він знав, якщо він не помре, то всіх чекає Божий суд і кара, а карою за гріх є, звісно, смерть. Йому тоді нічого не лишалось.
А він любив, він нас так всіх любив, що не дивився він на ті страждання. І пастухи прийшли у бідний хлів, щоб побачити великі починання.
Усі дивились на просте дитя, просте дитя, як і простий початок. Ніхто не знав, як далі для Христа піде дорога, навіть рідна мати.
Не знала про такий страшний кінець, з усіма і тішилась, раділа, аж поки не побачила вінець і збите в ранах свого сина тіло.
А він все знав, бо йшов він для нас, він все залишив, народився в яслах, щоб в тяжкий останній час надія в серці на Христа не згасла. Амінь.
Ішло Різдво крізь снігові замети, у бомбосховище, в оселях, що ущент, під рев шахідів, обстріли ракет, сирени лячні, акомпанемент.
Ішло Різдво, і людям говорило: Христос же народився, Він гряде, пускайте його у серця щосили, Він вам усі тривоги відведе.
І українці духом підіймались, і молитва їм лягала на уста. У радості і надії всі єднались і зустрічали з вірою Христа. Амінь.
Родився на землі для тебе, земна дитина, створена Творцем. Я так хотів відкрити тобі небо і примирити з люблячим Отцем. Залишив небеса, небесну славу і став, як ти, у тілі я земнім. І не прийшов я стать царем держави, прийшов, щоб визволити народи від гріхів. Я полюбив вас вічною любов'ю, прийшов і смерті відкупить. Дитино люба, хочу я з тобою постійно будь, постійно говорить. Святкуєте ви день мого приходу, та чи усіх я в серці народився? Чи всі чекають другого приходу у чистоті, як я про те звелів? Як потім на Голгофі моє тіло боліло дуже і лилася кров, так моє серце зараз, друже милий, болить за тебе, бо я є любов. Найбільше тішусь я на святкуванні, тішусь, коли бачу я дітей, які йдуть за мною по писанню, їх пригорну я до своїх грудей. Хто славить Бога серцем, не устами, хто заповіді Божі береже. На того в небесах вінець чекає, того Отець мій з радістю прийме. Амінь.
Зорі у різдвяну ніч, оскільки їх злічити не беруся. Вони горять, як міріади свіч, над немовлям, що назване Ісусом. Родився ж той, до кого звідусіль несли свій біль, журбу свою і втому. Та він умів допомогти усім, ніколи і нікому не відмовляв. Родився ж той, хто дав нам заповіт зректись гріха і примиритись з Богом, лишив для сущих неповторний слід, що веде до Отчого порогу. В тю ніч родився той, хто для людей віддав себе в любові до останку, хоча сам воскрес уже на третій день, як тільки-тільки зачинався ранок. З тих пір пройшло немало вже сторіч, та все одно, попри закони часу, не гаснуть зорі у різдвяну ніч, усім нагадують про спас. Амінь.
І з чого починається Різдво? І до Христових ясел де дорога? Нехай наповнить все наше єство і дійсно радість, що прийде від Бога. Коли нарешті вічний скарб знайдем, який Бог втілив у своєму Сині, в цю мить, якщо до Господа прийдем, для нас Різдво почнеться нині. Тож не баріться, поки ще є час, і закликає Дух Святий всіх нас, від ясел до Христа пройшовши шлях, бажає оселитися в серцях. Христос, Господь, осяяти життя ранковим світлом через каяття. Ми пісню заспіваємо йому, коли розгонить світло всю пітьму, бо в серці народився Божий Син, нехай же свято в дім приносить він. Амінь.
Хто повірив звісті тій спасенній і над ким раменом Бог крив, народився у тиші блаженній, цар царів, мій світ цей полюбив, щоби бути у житті моєму першим, найдорожчим, головним. Крик його під небом Вифлеєму став нам подарунком неземним. В давнину я помислом вернувся в непомітний двір, убогий хлів.
Та знайшлося місце для Ісуса, чути співи ангельські з полів. На соломі немовля дрімає, пахне небесами, але він долі несолодкої зазнає всіх її вибагливих сторін. Поки малюку спокійно спиться, не питай, що може це дитя промайне так швидко, років 30 проведе крізь труднощі життя.
Вогник той, що тихо догоряє, не погасить він, Христос такий. Зігнуте стебло не доламає, бо болить у ньому біль людський. Те, який він лікар, хай скаже, жінка з кровотечею, Вартимей, сухорукий, хай руки покаже, скільки їх ним зцілених людей. Те, як він у милості прощає, не згадавши зроблених гріхів, грішний цей Петро апостол знає, багатьох від вічних мук відвів. Є в Ісусі сила Воскресіння, розповість про силу ту Яїр, і доповниться вдова з Наїні. Свідченню ти, Лазаре, повір. Про Христа Його благословіння не в дорослих, запитай в дітей. Лиш співчуття та лиш терпіння проявляв Ісус до стомлених людей.
Він лишив у небі славу неба, всю красу вінець, хваління, спів, і прийшов до мене і до тебе, щоб ми збагатились він збіднів. Хоч сьогодні крихітним дрімає, Гефсиманський сад спить собі, певно, не підозрює, не знає, через років 30 в боротьбі припаде Христос своїм молінні, плакати там гірко буде знов, вистраждає наше на спасіння, небо нам верне, проливши кров. Ти повір сьогодні дивній звістці, що Христос не просто це дитя, Він найде в душі для нього місце, зміниться навіки майбуття. Це не просто хлопчик, це Месія, в ньому лиш від небезпек покров. В яслах народилася надія, в яслах народилася любов. Амінь.